Жили в своїм краю ми тихо і мирно, учились діти, працювали всі.
Не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі.
Чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні ясні дні.
А про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні.
Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, дибляться поля.
На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля.
Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий.
Для тата хочу сонце малювати, живий татусю, рідний, дорогий.
Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу у вісні.
Вернись додому, і ми будемо співати найкращі в світі чарівні пісні.
Героям країни,
Воїнам світла,
Захисникам України,
що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не залякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати.
Низький вам уклін і велика подяка!
Низький вам уклін і велика подяка!